Російські дрони атакували Польщу, і 19 безпілотників залетіли на територію країни. Частину запущених Росією дронів польські військові збили, але агресор не зупинився і далі продовжив відсилати безпілотники на територію країн Європейського Союзу. Минулої суботи ворожий дрон кружляв над Румунією. От чи достатньою була реакція Заходу, яких політичних рішень з боку Заходу не вистачає для протидії агресору, власним баченням поділилися народні депутати.
Як на мене, країни НАТО як безпековий блок був застаний зненацька. Вони не очікували такого удару, як Збройні сили Польщі, так і в цілому НАТО. Про це свідчать їхні хаотичні дії. Реакція, як на мене, недостатня. Не було жорсткої реакції, не дивлячись на активізацію 4 статті статуту НАТО. Знову глибока стурбованість, знову якісь підготовчі дії, і це працює на користь Путіна. Потрібно було жорстко, різко вводити санкції не тільки на тіньовий флот, а на заморожені російські активи і їх вилучати на користь України. Крім того, потрібно зараз активно країнам НАТО використовувати досвід Збройних сил України для захисту східних рубежів НАТО.
Це була свідома провокація Російської Федерації по відношенню до країни, яка входить до Альянсу НАТО. І це не були дрони, які мали уразити якісь певні об'єкти, але це були розвідувальні дрони, які мали на меті, очевидно, побачити і перервати логістичний зв'язок постачання зброї для України, для нас. Тому ці речі будуть продовжуватись, такі гібридні війни. Тут варто вже звернути увагу на Фінляндію, Естонію однозначно, тому що в Російській Федерації будуть продовжувати робити ці гібридні війни. Яка реакція Заходу? Я буквально повернувся з відрядження, був кілька днів тому на другий день після атаки у Лондоні, в парламенті якраз міністр оборони відповідав на запитання депутатів щодо того, як будуть реагувати. Я думаю, що реакція НАТО повинна бути дуже глибока і серйозна з одної по одній підставі цій, тому що, я ще раз повторю, буде продовжуватись цей провокаційний механізм від Росії.
Посилення ППО, тобто протиповітряної протиракетної оборони українського простору. Вони мають чітко розуміти, чим більше тут буде в Україні засобів захисту від ракет, від дронів, тим менше буде атак на ці європейські країни.
Росія такою атакою піднялася ще на одну сходинку по драбині ескалації, і, на жаль, ми не побачили фактично жодної реакції з боку Заходу, але це і зрозуміло, тому що Захід на сьогоднішній день розуміє, що відповіддю може бути тільки також підняття ще на одну сходинку ескалації проти Російської Федерації, чого, в принципі, Російська Федерація і чекає, тобто прямого боєзіткнення або застосування п'ятої статті. Російська Федерація на сьогоднішній день розуміє, що Європа не готова, особливо без Сполучених Штатів, воювати з Російською Федерацією. І це розуміють наші європейські партнери. Саме тому ми не бачимо жодної сильної реакції або сильної відповіді на таку провокацію або на таку ескалацію. І я думаю, що найкращим в даному випадку, найкращою відповіддю з боку Заходу є посилення нашої обороноздатності, надання нам якомога більше озброєння і прийняття нових санкцій проти Російської Федерації.
Однозначно, що реакція Заходу була заслабою на таку атаку росіянами європейської країни, нашого сусіда Польщі. Ми вважаємо, що європейські партнери повинні бути більш рішучішими в наданні допомоги протиповітряній обороні України. Тоді ми, власне, є фронтовим регіоном, який захистить Європу від російських дронів.